Померла куриха у самісіньку повінь. Такої води, як того року, давно не було. У декотрих хатах лилося аж через вікна, хіба цвинтар залишався острівцем. Певно, тому що був на горбку, а може, ріка просто не посміла турбувати небіжчиків. Проводили домовину з курихою на амфібії. Так називали в селі БТРи, що їх викликав голова сільської ради з найближчої військової частини у час повені. Отож везли куриху на БТРі водою, як якусь дуже важливу державну персону у супроводі військових. І ніхто з односельчан за нею не йшов. Бо як? Кругом вода. Люди лише виходили на незатоплені острівці і кивали головами. Бідна, бідна куриха, усіх на цвинтар відпроваджувала, а її нема кому. А баба плела собі у відкритій домовині, як панія, прибрана, запишена, у новому чопці і квітчастій хустці, у гаптованій запасці і, здавалося, промовляла своє звичне: Бог дав, Бог взяв. Так провожало село на той світ куриху, і ходили здогадки, кого ж баба за собою забере. Мали на увазі, звичайно, того чи іншого сухотника, що чекав свого. Проте імен не називали, аби не накликати біду. Тим часом поява БТРа у селі стала подією для дівчат. І до кінця дня, поки солдати мали похоронковий урлюб, місцеві красуні діставали шанс для свіжого роману. До вечора котрась обов'язково закохувалася, і опісля сільський листоноша ще довго носив конверти з військовими штемпелями. Одначе такі романи здебільшого нічим не завершувалися, одружуватися було заведено зі своїми, хоча траплялося. Може, три випадки заміжжя за руськими, як тут називали кожного, хто походив із-за Збруча. Щоправда, жоден з таких зятів у селі не затримувався, бо тут треба було тяжко працювати, а ще нелегко чужинцеві звикати до місцевих укладів. Тому жінок забирали з собою. Була, приміром, Надька, що віддалася за солдата і поїхала аж до Москви. Було ще кількоро, але це виняток. І все ж БТР у селі немала втіха для дівчат і дітлахів. Тогорічного червня, коли пішла у кращий світ баба Куриха, повінь була висока. Вода дійшла аж до Задорних, господу яких майже ніколи не затопляло. Тепер у стайнях їхніх було по коліна, і худобу довелося віддавати до дальших сусідів. Вечорами чоловіки ходили чергувати на ріку, аби не прорвало на ще не затоплені поля.
Такі заходи зазвичай нічого не давали, ріка вхитрялася проривати якраз там, де найменше було потрібно, так наче насміхалася над недолугими потугами місцевих чоловіків. Тепер боялися прориву на Домбарі, де голова колгоспу дав цьогоріч людям городи. Картопля уже посходила і зачинала цвісти, отож прорив води означав би майже голод у селі. Люди з тривогою чекали, яку ще примху втне ріка. Одного вечора зійшлися, як завжди, на валі і, спостерігаючи, вбивали час оповідками з історій минулих повенів. Ті притчі або майже відверті вигадки знали усі на пам'ять, одначе слухали зосереджено, розходилися десь на світанку. Чергова ніч минула б без особливих подій, якби не Митрова вдова, що зчинила галас із самого ранку, оббігала всіх сусідів, чи не виділи ж ти мого Славка? Славка бачили коло ріки з вечора. Коли пішов, ніхто не зауважив. Одне слово, закралася страшна підозра. Перед полуднем Митрова вдова вже не галасувала, лише ходила з хати до хати, бліда, з посинілими вустами, чи не виділи ж ти? Наступного дня селяни дійшли висновку, що треба викликати з міста водолазів. Ті приїхали за кілька годин. Діти обліпили їх, як мухи. Водолази пірнали, пірнали, але все марно. Ріка вирувала, не підпускала нікого до своїх схронів, кидала намулом, брудною водою, в якій плили потоплені пси, поросята, телята, кавалки стріх і ще якась нечисть. Проте в селі вже знали, що Славко втопився. Історія була загалом проста. Захотілося йому переплисти на другий берег в сусіднє село, де мешкала його дівчина. А попові чотири воли, а дякові два, щоб читали псалтироньку до білого дня. Ховали Славка закритим, коли вода спала. Хлопці несли домовину на плечах, плакала бідна Митрова вдова, хитали головами бабусі, мовчки курили цигарки сільські господарі, і лише дівчата то голосили, то зиркали по парубках, незважаючи на суворі погляди старших. Митрова вдова справила багаті поминки. Стяглася з останнього, але накупила вдосталь горілки, пива, лимонаду дітям. Були на поминках голубці й вареники, пироги гречані зі сметаною, борщ червоний руський і білий польський. Словом, люди були задоволені. За другою, третьою чаркою розговорилися.
Особливо в сінях, де урядили столи для молоді. Ото бачите, якого собі небіжка вибрала? Молодого та здорового. Ніхто, отже, і тут імені не називав, але всі розуміли, що йшлося про бабу Куриху. За якусь годину вже наче й забули про покійника. Їли зі смаком, зі смаком пили. Хлопці попід столами хапали дівчат за коліна, коли враз у першому покої з-за головного столу піднявся дяк і голосом тремтливим, старечим затягнув «Вічная пам'ять». За ним повставали господарі й господині, а потому молодь зо святими упокой вирвалося на гостинець, де вже спадав вечір і де стелилася густа камряка, що знову йшла з ріки, тепер уже заспокоєної, умиротвореної, знову лінивої і байдужої до всього, що відбувалося на її давніх берегах.